Я вірю в те, що традиції – це така сукупність знань, філософії, вірувань, прикмет. Це такий багаж, який нам насправді і дає зараз можливість правильно діяти. Ми дуже часто стаємо заручниками тих стереотипів, в яких ми от зображалися якось гротескно, там, наприклад, у радянській там, кінематографії, літературі. І нині навіть повторюємо ці помилки. І це часто відбувається на такому глобальному рівні. З іншого боку, є велика частина митців, етнографів, етномузикологів, етнокультурологів, дослідників одягу, дослідників кухні, дослідників пісні, традицій, які самі їздять в експедиції, беруть знання у тих свідків, які є, які ще, слава Богу, живі. Ці знання дають і вже переосмислюють. І я рада, що цей запит є саме зараз, поки є ці свідки цих традицій. п'ять-десять років, і ми вже нічого не відтворимо. Цей будинок тисяча дев'ятсот четвертого року. Він з'явився в моїй родині ще тоді, коли мене не було на світі. І мої діти – це п'яте покоління в цьому будинку, саме на цій землі. Це знаходиться в центрі Чернігова. Я вважаю, що це дуже така особлива, древня, намолена і мистецтвом, і подіями, і історією територія. Я провела тут взагалі все своє дитинство. Тут і почалися мої уроки музики, насправді, тому що мені було чотири. Дідусь зробив першу сопілку, і от я прямо тут, на цій веранді, почала вчити першу свою мелодію. Насправді я дуже люблю цю веранду, тому що в ній є сезонність, і інколи я дуже згадую дитячий момент, коли в дитинстві я засинала якраз отут, на місці цього ліжка, і я пам'ятаю, що я дивилась на фіранку, і оця фіранка так розчинялась у повітрі, сонячному повітрі, серпневому, можливо. І це поєднувалось із таким запахом саду, і я пам'ятаю оцей денний сон в цьому місті, і ти прокидаєшся, і бабуся там ставить якісь млинці. І ну, це такий спогад кінематографічний. Я би хотіла, щоб мої діти мали такі спогади, насправді, тому що це те, за що я часто тримаюсь в дорослому вже житті. І я рада, що в мене є можливість відтворити для себе ці спогади уже з новими якимось прочитаннями.
Є таке поняття, як чернігівське мереживо. Це особливий вид оздоблення будинків в Чернігівській області, в Сумській області. Це така північна історія. Вона не дублюється, наприклад, із західними областями. Вона така своєрідна, особлива. І для чого вона існувала? Раніше люди, ну, хотіли один перед одним покрасуватися, і чим воно було більш таке нашароване, складне, це ж вручну все робилося, тим багатшим виглядав, більш таким шикарним і звабливим будинок. Я планувала зробити музей, музей дідуся. Потім зрозуміла, що це там не потрібно в таких масштабах. Потім думала музей кімнату, але це все не метчилося з моїм уявленням. І вже потім склалася ідея зробити тут мистецький простір на базі майстерні, відновити виробництво інструментів за дідусевим кресленням, проводити зустрічі, лекції. От ми знімаємо відеоконтент, знімаємо інтерв'ю, знімаємо лайви. Тут проходять заняття зі співів. Тобто такий творчий простір. Якось я зробила собі план, що ми його реставруємо, заразила цією ідеєю Євгена Філатова, свого чоловіка. А він, якщо чимось запалюється, то це такий суцільний спалах, а потім запал, і він все це взяв, якби на себе придумав, адаптував. Але ми намагалися зберегти все, що можна. Майже всі меблі – це старовинні меблі. Прадід був меблевий майстер, і він все це робив. І всі шафи, всі столи, всі стільці, стільці – це все робота прадіда. Ці штуки, наприклад, це всі прабабуся робила, вишивала, оздоблювала. Тобто тут за декором далеко ходити не треба було. Треба було навпаки залишити те, що е, найкрутіше, найцінніше, найстаровинніше. Мені важливо навчити дітей тому, що дім – це велика цінність, що своє – це дуже цінне, дуже важливе, глибоке, і з цього можна знайти відповіді на всі запитання в житті. Звичайно, мені би хотілося, щоб вони мали можливість обирати по серцю, але маючи такий бекграунд, як наша культура, традиції, які, наприклад, з дитинства транслюються в родині, мені здається, що вибір стає легшим. Поринаючи в якісь певні обрядові елементи, ми також імплементуємо їх в свою сім'ю, і мені здається, що я нарешті доросла до того моменту, коли я маю велику можливість і щастя це все втілювати, від цього отримувати надзвичайне задоволення і робити це максимально красиво, гармонійно і вбачаючи в цьому основний сенс зараз свого буття.